І ще хочу сказати, що буде якась дуже-дуже важлива розмова з якимсь чоловіком, близька вам людина, буде прохання прийняти участь в важливому для нього процесі, в важливій справі. Мова йде про якусь задумку, яку він хоче реалізувати, але сумнівається в якихось моментах. Є питання, які самостійно даній людині не виходить вирішити. Хочеться зробити все правильно, і він боїться допустити помилку, тому буде звертатися до вас за підтримкою і допомогою. Тут, окрім такої допомоги, ще буде надана і фінансова підтримка з вашої сторони. Тому тут не тільки ви пораду даєте, але й фінансово будете намагатися допомогти даній людині. Тому в плані домашніх справ і задач ви тут на висоті і свої, як то кажуть, питання встигаєте правильно і успішно для себе вирішити, ще й допомагаєте близьким вам людям.